Я пригадую, як до нас майже щовечора приходить чужий дядько. І тоді мама уважно дивиться на мене, дарує цукерки або кілька апельсинів і більше мене не бачить упродовж усього вечора. То в нас вдома такий ритуал існував. Мені наказували йти в дитячу кімнату дивитися мультики, а тим часом мама з цим дядьком замикалася в іншій кімнаті на ключ. Тож мені доводилося дивитися мультики скільки хочу і навіть до півночі. Та все ж найчастіше мене відправляли до маминої подруги тьоті Люби. Спочатку я навіть називала її мамою. Ми разом готували уроки, а потім разом пекли на її кухні млинці. А от мама моїми уроками ніколи не переймалася, казала, що це моя справа. Мене це навіть трохи тішило, бо в нас ніколи не було сварок через погані оцінки. Мама вся була віддана дяді Віті, а варто було йому подзвонити, як вона звільняла для нього увесь свій час, а решта часу йшло на те, щоб приготуватися до його приходу. Я знала, якщо у нас безлад у хаті, то це значить, що дядя Вітя поїхав у відрядження. Тоді мама навіть дозволяла собі деколи погуляти зі мною у міському парку і говорити зі мною довго і весело. Якою ж я була щасливою у ці дуже рідкісні миті. Як часто я хотіла поговорити з нею вечорами, хотілося розповісти про те, що трапилося за день у школі, але мама завжди слухала мене неуважно і вже через хвилину перестрибувала на іншу тему. Щоправда, її цікавило, щоб я була сита, щоб росла в теплі і щоб ніколи не хворіла. Тільки ці три чинники були основою нашого зв'язку. Поза цим мене для матері ніби й не існувало. Дядя Вітя забрав від мене маму раз і назавжди, бо ж вона всю себе присвячувала йому, а решту часу жила в його очікуванні. А от я не можу напевно сказати, як я до нього ставилася, думаю, що байдуже. Та тут треба сказати ще й про мого батька. Мій батько помер, коли мені був один рік. Він поїхав на заробітки і там загинув. І це була не легенда, а таки правда. Я була дуже схожою на свого батька, але якось тьотя Люба розповіла мені більше, що мама його ніколи не любила. Просто напередодні її кинув хлопець, і вона з відчаю вийшла заміж за першого зустрічного. Мама приймала його подарунки, його турботи, а ще його гроші. Але коли прийшла звістка про його смерть, вона й не дуже за ним сумувала. А через рік у неї з'явився той самий дядя Вітя. Але це було тільки частиною великого айсберга. Набагато більша частина була для мене поки що невидимою. Про неї я дізналася випадково.
Якось до тьоті Люби приїхали її подруги, яких вона майже сто літ не бачила. Якраз цього дня я була в неї. Поки господиня побігла на базар по продукти, я поралася вдома. Тож я разом з подругами тьоті Люби нарізала салати, пекла котлети. І от я почула таке, що ледь не впала зі стільця. Вони ж зовсім не знали, чия я донька. Думали, що це просто сусідка забігла на хвилинку. Подруги щебетали без краю. А одна сказала, що дуже жаліє Любу, бо в неї була дуже велика любов із Степаном, а от хитра подружка одружила його на собі. Так-так, йшлося саме про того Степана, який був моїм батьком. Одного разу тьотя Люба застала їх у ліжку. Степан був п'яний донестями, і навряд чи він тоді розумів, що трапилося. А мама влаштувала це навмисно, бо подумала, що Степан завжди і заробляти на сім'ю буде, і не зрадить. Після цієї пригоди Люба вигнала їх обох із своєї квартири, адже підлість полягала ще і в тому, що вона залишила ключі для моєї мами, щоб та відсвяткувала Новий рік, адже на той час у неї ще не було свого житла. Вона жила в гуртожитку, а Люба їхала додому до хворих батьків, тож квартира залишалася порожньою. Від'їзд був несподіваний, і вона не встигла попередити про нього Степана, бо ж мобільних телефонів тоді не було. А тут ввечері Степан прийшов до Люби і застав там мою матір. Ну, а потім вони так відсвяткували Новий рік, що опинилися в ліжку. Люба не могла цього простити ні своїй подрузі, ні коханому. Вони перестали спілкуватися, а Степан тим часом почав пити. Моя мама ставала до нього все ласкавішою, і з горя він потягнувся до неї. Потім народилася я. А через рік його не стало. Татова смерть знову помирила колишніх подруг. Отака то історія. Так от чому тьотя Люба мене так любить, адже в мені вона любить мого батька. Я жодним словом не обмовилася про цю історію тьоті Любі. Хай вона думає, що я нічого не знаю. Не розказала я про це і своїй матері. Але в нашому житті все ж сталися великі зміни. Одного разу в нашу квартиру ледь не вдерлася незнайомка. Жінка виглядала дуже змарніло, і тому не можна було сказати, скільки ж їй років. Єдине, що впадало мені у вічі, це її дуже великі і гарні очі, але в них був такий біль. Це була дружина дяді Віті.
Вона знесилено сіла на стілець у нашій кухні так, ніби була членом нашої родини і ніби вона вже тисячу разів уже приходила на цю кухню, і все їй було тут знайоме. Раптом вона почала плакати, казала, що більше вже не може витримати цього, хай мама забирає собі Вітю, щоб він більше її не мучив. А мама у відповідь тільки мовчала, вона була дуже розгублена, і такою я її не бачила. Нарешті вона почала просити пробачення в цієї нещасної жінки. Все сталося попри її волю. Так намагалася пояснити ситуацію моя мама. Я зовсім не вірила їй. Жінка кивала у відповідь і теж не вірила моїй мамі. Нарешті незнайомка пішла. У коридорі її плечі здригнулися. Я підвела погляд в ту точку, де дивилася вона, і все зрозуміла. На вишаку висів кашкет дяді Віті. Жінка зникла і більше в нашому житті не з'являлася. Ми повернулися в квартиру і обоє довго мовчали. Нарешті я відверто спитала маму, що вона збирається робити далі. Мама не хотіла дивитися мені в очі, а потім сказала, що останнє слово хай вже краще залишиться за самим Віктором. Насправді ж вона просто не хотіла його втрачати. Я не знаю, що відбулося потім у родині дяді Віті, але він вибрав сім'ю і так більше жодного разу не повернувся до нас. І жодного разу він про себе не нагадав, не подзвонив. Тож це був остаточний розрив. Мама зустрічалася випадково з ним у місті кілька разів, але кожного разу він відводив погляд і вдавав, що не впізнає моєї матері. Після цього мама замкнулася в собі і стала неговіркою. Я бачила, як на неї навалюється самотність, але врятувати її не могла. Вона мене слухала так само неуважно, як і колись у дитинстві. А так хочеться поговорити з нею, тільки говорити з нею я можу хіба що подумки, бо ж вона мене й досі не чує і не бачить. Тому я розповідаю про це тут. Може, це допоможе хоч іншим дітям та іншим батькам, а може, колись я наважуся цю статтю показати матері, ніби випадково. Я все ще сподіваюся, що крига скресне. Я ж так її люблю.